Привіт, друзі! Поговоримо про альтернативні джерела живлення для вашого дому. Шляхів розв'язання проблеми відсутності електрики в квартирі багато, від портативних зарядних станцій до власних сонячних панелей. Але сьогодні ми поговоримо про джерело безперебійного живлення з акумулятором, про плюси та мінуси такого методу. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur.ua, приємного перегляду. Для початку розберемося, що нам знадобиться, щоб побудувати систему альтернативного живлення від Д Б Ж. Сам Д Б Ж, акумулятор та автоматичний ввід резерву ей ві ар. Це не обов'язковий елемент системи, але дуже бажаний, в першу чергу для вашої ж безпеки. Одразу зазначимо очевидний плюс. Система доволі проста в експлуатації та її можна розширювати. На що потрібно звернути увагу в першу чергу у такій системі резервування? На її ємність і потужність. Ємність – це, простіше кажучи, наскільки часу вистачить заряду ваших акумуляторів, щоб живити ваші прилади. А потужність – це скільки одночасно приладів зможе заживити ваша система. Як працює така система безперебійного живлення з Д Б Ж? Є міська мережа, система заряджається. Коли світло вимикають, система автоматично перемикається на резервне живлення. А автоматичний перемикач якраз буде перемикати живлення з режиму від мережі на автономне та навпаки. І це відбувається менше ніж за секунду. Д Б Ж перетворює постійний струм від акумуляторів на змінний відповідного вольтажу двісті двадцять вольтів і вже подає його на електроприлади. Безперебійники бувають з зовнішніми та внутрішніми акумуляторами. Нам, відповідно, потрібен такий, до якого можна під'єднати зовнішні акумулятори, бо вбудованих вистачить ненадовго, буквально на хвилини. І зверніть увагу на те, що Д Б Ж бувають як з чистою, так і апроксимованою синусоїдою, і що для більш чутливих приладів до якості живлення краще обрати прилади з так званою чистою синусоїдою. Давайте тепер про акумулятори. Які же обрати? Автомобільні кислотні відкидаємо одразу, про це вже говорили мільйон разів. Далі по популярності йдуть гелеві акумулятори. Вони вже більше підходять для роботи з циклічними розряджаннями та заряджаннями. Також зараз на ринку можна зустріти літій-іонні акумулятори, але найпопулярніші літій-залізофосфатні. Вони довговічні, мають приблизно три з половиною тисячі циклів заряду розряду. Доволі прості в експлуатації та невибагливі. Всі ці акумулятори бувають на дванадцять, двадцять чотири та сорок вісім вольтів. Головне, щоб вольтаж акумуляторів співпадав з вольтажем самого Д Б Ж.
Треба зробити правильну схему підключення. Наприклад, якщо у вас безперебійник на двадцять чотири вольти, ви можете підключити один акум також на двадцять чотири вольти, або два акумулятора по дванадцять вольтів з'єднані послідовно, щоб загальний вольтаж був однаковий. Але будьте обережні, бо далеко не всі акуми LiFePO чотири підтримують послідовне з'єднання. Це залежить від конкретних бі ем ес плат, встановлених в акумулятори. З паралельним підключенням все добре. Нагадаємо, що паралельне з'єднання не змінює загального вольтажу, але збільшує ємність, а послідовне навпаки сплюсовує загальний вольтаж, але залишає ту саму ємність А К Б. Більш детально про підключення можна подивитися у цьому відео. Якої потужності краще обрати акумулятори та Д Б Ж? Тут все доволі індивідуально, дивлячись, скільки приладів вам треба заживити та як довго хочете, щоб вони працювали. Для цього вам треба порахувати, скільки ватів на годину буде брати техніка, яку ви хочете під'єднати. Зазвичай це пишеться на самій техніці. Коли ви порахували, скільки вам треба ватт-годин, вже будемо обирати акуми і Д Б Ж. До речі, у нас є відео, яке допоможе вам з підрахунком потужностей для квартири. Посилання буде в описі. Об'єм, як правило, вимірюється в ватт-годинах, а Д Б Ж та акуми вимірюються в амперах та вольтах. Конвертувати це все доволі просто. Помножте ємність акумулятора на напругу, щоб отримати кількість ватт-годин. Формула для обчислення ватт-годин акумулятора виглядає так. Ампери множимо на вольти та отримуємо ватт-години. Наприклад, для акумулятора ємністю сто ампер-годин та напругою дванадцять вольтів. Ми сто множимо на дванадцять та отримуємо тисячу двісті ватт-годин об'єм нашого акумулятора. Важливо відзначити, що ця формула застосована тільки для теоретичного розрахунку ватт-годин акумулятора. У реальному світі ємність і напруга акумулятора можуть змінюватись в залежності від багатьох факторів, таких як температура навколишнього середовища, допустима глибина розряду, навантаження на акумулятор і так далі. Так як же нам це все зібрати? Під'єднуємо акумулятор до Д Б Ж через спеціальні кабелі. Кабель повинен мати достатній переріз, щоб витримувати максимальний струм, який буде проходити через нього. Розрахунок перерізу проводу залежить від потужності вашого Д Б Ж і напруги акумулятора. Наприклад, для системи на дванадцять вольтів і струму в сто ампер зазвичай використовується кабель з перерізом двадцять п'ять міліметрів квадратних. Не нехтуйте цим питанням. Також зазвичай використовуються мідні багатожильні провідники, оскільки вони мають високу провідність і гнучкість. Саму Д Б Ж вмикаємо в домашню мережу, а вже в інші виходи розетки підключаємо прилади, які треба заживити. Все доволі просто і швидко. А якщо ви хочете заживити всю квартиру, то не забуваємо про наш автоматичний перемикач. Його треба встановити одразу в щиток.
Багато хто робить помилку і не враховує те, що струм двадцять чотири на сім проходить через систему. Таким чином в рази скорочує її термін служби. Тому ей ві ар доволі потрібна річ. Але якщо ви не плануєте заживлювати всю квартиру через щиток, а використовувати ваш Д Б Ж просто як потужну зарядну станцію, то враховуйте той фактор, що вам треба буде або вручну кожен раз перемикати, включати і виключати систему, або система буде пропускати через себе струм двадцять чотири на сім і цим зменшить її термін служби. Підіб'ємо підсумки і почнемо з переваг такої системи. Д Б Ж плюс акумулятор дешевші за зарядну станцію аналогічної місткості та потужності. Можна додавати акумулятори і розширювати систему. Автономність. Безперебійник сам все заживить і нічого не треба перемикати. Та можливість підключення системи до щитка всієї квартири чи будинку. І недоліки такої системи. Швидкість заряду акумулятора залежить від його типу, ємності та самої Д Б Ж, але все одно не так швидко, як деякі зарядні станції. Великі габарити та вага, і не настільки гарно виглядають, як зарядні станції. І, звичайно, ви не зможете легко та швидко перенести цю систему чи взяти її на природу. І останній недолік – це шум при роботі системи. Але цей недолік також присутній і у потужних зарядних станціях. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей.